Дорогі брати і сестри, уважно прочитайте молитву до кінця. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, поставте вподобайку, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це допоможе просувати україномовний контент. Господи Боже наш люблячий Отче, дякуємо Тобі за дар батьківства і за всіх чоловіків, яким Ти довірив величне ім'я Тато. Благослови кожного батька, укріплюй у вірності, мудрості й терпінні. Дай їм мужність бути сильними й лагідними, твердими у правді й щедрими в любові. Поглянь милостиво на всі родини, особливо ті, що зазнають розділення, болю чи спокуси, захисти батьків від усякого зла, що руйнує єдність, від байдужості, невірності, агресії, залежностей і всього, що затьмарює світло подружньої любові. Навчи нас боротися за наші сім'ї, допоможи залишатися разом, коли важко. Даруй батькам силу бути вірними у слові й у ділі, даруй матерям витривалість і ласку прощення, а дітям дай відкритість серця, любов і повагу до батьків, коли їм боляче чи важко зрозуміти. Згадай, Господи, батьків, героїв, які віддали життя за Україну. Нехай їхнє батьківство, яке хоч і перервалося на землі, буде живим у Твоєму царстві, а їхні родини знаходять у Тобі розраду. З особливою молитвою просимо за батьків, які нині перебувають на війні або змушені жити далеко від родини, охорони їх від усякої небезпеки, збережи їхні родини в мирі та любові і дозволь їм повернутися здоровими тілом і духом. Нехай кожен дім стане школою любові, вірності й молитви. Нехай у кожній родині знову засяє світло Твого Сина. Допоможи нам, Господи, встояти перед спокусами, прощати, коли важко, вірити і любити, навіть у випробуваннях. Господи, навчи нас бути добрими батьками, добрими дітьми і збережи єдність наших родин. Пресвята Діво Маріє, покрий від усякого зла кожну сім'ю і кожного тата. Святий Йосифе, обручнику, заопікуйся кожним батьком та його родиною. Амінь.